Ну що ж, вирішилось на рахунок підсивозки оцієї. Це не мій скутер, це мого кума скутер. На жаль, він бездоковий, але він висів так, як колись, коли бізнес викупався в однієї людини, то він якби і там висів, і, і не було. От, що це? Пегасус у нас. Пегасус, переднє колесо у нас чотирнадцятка. І якби б, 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 зараз кінці розв'язалися, хоча він бездоковий, але це от фірмова така підсивозка, він був на двохтактному двигуні. Його робити, оцей двигун, що на ньому, немає смисла, тому що тут немає ні кришки, там є кришка варіатора, але не від нього. Т Г Б двигун, я так розумію. Заднє колесо у нас дванадцяте. Я хотів побачити от кріплення, кріплення зверху. І добре, що отут порш, поршнева йде вперед, тобто горизонт. Е, бо, виходить, на нього ставити, можливо, думав сто тридцять дев'ятий під дванадцяте колесо двигун. Але кріплення там в сто тридцять дев'ятому, ну, потрібно переварювати з куска рами. В принципі, не така велика проблема. Але, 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 але його потрібно, тому що, розумієте, він якби такий по кузову комплектний, і навіть якщо він бездоковий, то його бажано його поставити на хід і комусь в село. Подивіться, скільки тут місця. Дивіться. Тут навіть куски піци ще смачненької є. Ця кришка піаджівська, вона не від нього, навіть не розламана, може ще й пригодиться. Тут стопік, стопік, попік, це від нього. Коротше, комплектний скутер, навіть з закускою. Навіть з закускою. І отут комусь в село, ви розумієте, це готовий багажний відсік. Тут таке ось у нього. Чому він тут зимує? Да він зимував на Канівській там дуже довго. Потім там зимував, потім. Бо є ще, що ніби ставити на хід, тут таке, але зараз в цей час воно невигідно займатися, багато роботи і ставити на хід тут Малагуті F десять там чи Peugeot десь є наполовину спалений, розумієте, розбиратися, то краще там є, бачите, з фронту приїхають позиції і всякого такого. І запчастини нема коли це е, по O L X відправляти, де її розпіховується, розумієте, де з пластики, туди-сюди тут було багато, хто стежить за каналом, вже щось десь і пішло. Мулет, так, якийсь розкомплектований, ну його немає смисла. І, і якби виходить, що отой Peugeot, я забув, як він називається, його десь витягнеться, він горіла сосна палала. Можливо, десь поставиться І, в принципі, в принципі, моторчик сюди треба підсунути на цей, на цей мопед. І в мене є одне таке, одне таке, а ну-ка йдемо, де двигуни. Там є двигун від Piaggio Fly. Заднє чотирнадцяте колесо. І, в принципі, воно сюди може піти по висоті. Дивіться, два аморти. Два аморти. Цей навіть якщо поставиться на хід, дивіться, ремень бандо, то його обслуговувати надалі, ну, знаєте, і можливо піаджовський поставити. Йдемо глянемо, що він по комплектності. Що знайшов? Що там шукаєш? Там курочка не несеться? Ну, що воно таке? Шукай, шукай. Там є також багато двигунів, але краще, знаєте, коли воно розкомплектоване, то краще вже, вже той, що на ньому. Ну, кришку не знайдеш. Кришку не знайдеш. Можливо, має хтось таку кришку варіатора, то можливо і той ставити на хід. Десь, десь, десь. Ну, це ямаховське під десяте колесо є майже готові двигуни. Але їх ставити на там, де було дванадцяте колесо ззаді і чотирнадцяте спереді. Що це? А, це кума двигун, його потрібно. Потрібно. Потрібно, не потрібно. Потрібно не викинути поки що. Так, де ж той мій двигунчик? Що це у нас? Мабуть, воно, да. Навіть з диском чотирнадцять. А ну-ка я його витягну і подивимось, що він там має. Варіатори, має ремень, має лапку, комплектний двигун. Мені його дали в придачу з одним мопедом. Має повністю оцю всю е, генератор, так, кожух обдува то знайдеться. А ну-ка знімемо поршневу. Ну ось. Хто скаже, так клади сто п'ятдесят сьомий двигун, сто п'ятдесятку китайську, бо тут, от, виходить, теж внизу е, кріплення до рами. То сто п'ятдесятка, вона йде чотирьохтактна, і там, там вона не поміститься на ту базу. По факту не поміститься. Головка, впускний. Що тут? Циліндр. Не скажу так на ер ес два, чи це його. О, колінвал. Без люфта, якби нормальний поршень. Як мінімум. Ну, немає, я так зрозумів, немає маслонасоса. Ну і фіг на нього. Ну, цей двигунчик якби добре туди. Коротше, виходить з того, що і міркую я, ви підкажіть свої міркування, то Кріплення по-любому треба робити, щоб з долиною його е, кріпити, там на, на рамі. Але два варіанти. Або сто тридцять дев'ятий двигун, сто, тобто вісімдесятка китайська чотирьохтактна. Я думаю, вона туди влізе з головкою. Або скоріше, але її немає, <laughs> її треба купити. А це якби, мабуть, все ж таки це, тому що двигун за щось я обналічу, так? А кум обналічить отой от мопід. І бажано сюди, так як шатун цей на нижній шейці немає люфта, бажано сюди поставити шістдесят п'ятку, бо розточити, якщо це оригінальний, щось не буду зараз я шкрабати тут, коротше, схоже. Розточити цей або купити шістдесят п'ятку, і він буде вантаж возити. Хе. Ну так, тут під один аморт. Ну нічого, поставити, можливо, один нормальний. Ну, сто тридцять дев'ятий йдуть і під два, ну там з ногою. Бум-бум-бум-бум. Що скажете, друзяки, ставити цей корч на хід? Мабуть, все ж таки треба, представляєте, який тут собі кайф їздити. Ха-ха. Там десь є двигун бік-блок сто вісімдесятка, його би сюди за-, впіхнуть, то взагалі була б ракета. Але він не комплектний, і люба запчастина на бік-блок, то космос і невигідно по нинішніх мірках. Я думаю, що його цієї зими потрібно вибрати час і щось хімічити, тим паче двох зайців вбити. Кум обналічить оцю штуку, я двигун, ну і щось вже і якби з наваром.